Ми сьогодні зібрались тут з нашими гостями, спікерами, які будуть розповідати нам про реальності ситуації з евакуацією цивільного населення з прифронтових територій Харківщини або з територій, які є по факту, на жаль, фронтом.
На даний час, відповідно до наказів начальника Харківської обласної військової адміністрації, проводиться обов'язкова евакуація з населених пунктів Богодухівського району, Чугуївського району і Харківського району. Проводиться обов'язкова евакуація з окремих населених пунктів Куп'янського району, Чугуївського району і на території Богодухівської, Золочівської, Дергачівської, Липецької, Вовчанської, Великобурлуцької, Вільхуватської, Дворічанської, Кіндрашівської, Куп'янської, Курилівської, Петропавлівської громад. У цих громадах продовжується обов'язкова евакуація. У зв'язку з загостренням безпекової ситуації посилились заходи з евакуації Кіндрашівської, Куп'янської, Курилівської і Петропавлівської громад. Було також прийнято рішення про посилення евакуаційних заходів сімнадцять населених пунктів Борівської громади та, відповідно, від селища Борова прийнято рішення про проведення евакуації в примусовий спосіб дітей. Станом на сьогоднішній день орієнтовна кількість проживаючого населення в зазначених громадах становить більш ніж двадцять одна тисяча осіб, з них тисяча сто тридцять п'ять дітей. За допомогою волонтерів продовжується евакуація з Липецької, Циркунівської, Дергачівської, Золочівської, Старосалтовської, Вовчанської громад та територіальних громад Куп'янського району, на яких я вже зупинився трохи раніше. Всього волонтерськими організаціями задіяно понад п'ятдесят автомобілів щодня, у тому числі дев'ятнадцять спеціальних машин для перевезення маломобільних осіб та з можливістю надання первинної медичної допомоги. В резерві у волонтерів є в наявності ще понад до, до двохсот автомобілів. Якщо це буде потрібно, то вони також будуть задіяні. Також продовжується обов'язкова евакуація в примусовий спосіб дітей з їх батьками, це не слід забувати, з населених пунктів Куп'янського району. Евакуації підлягало двісті шістдесят дев'ять дітей і станом на вісімнадцяте десяте евакуйовано двісті сорок чотири дитини і залишилось евакуювати ще двадцять п'ять дітей. Ну і в зв'язку з погіршенням безпекової ситуації на Ізюмському напрямку підготовлено проєкт наказу про проведення обов'язкової евакуації в примусовий спосіб дітей з їх батьками з селища Борова. Евакуації підлягає сто дев'ятнадцять дітей. Уже за вчорашній день проведено евакуацію тридцяти трьох осіб, з них сімнадцять дітей, із всіх зазначених ста дев'ятнадцяти. п'ятнадцятого числа прийнято рішення про активізацію заходів обов'язкової евакуації з сімнадцяти населених пунктів Борівської селищної громади Ізюмського району. Залишок населення на ранок на цей складає десять тисяч сорок вісім осіб. Це по цим чотирьом громадам, що я вже зазначав.
На зараз двадцять організацій приймають безпосередню участь в евакуації з Куп'янського напрямку. Це Товариство Червоного Хреста України, Гуманітарна місія Проліска, Єдина країна дві тисячі двадцять два, Help People, Пошуковий загін Ангел, Еліос, За кращий Харків, Б Ф Незламна, Б Ф Світ та Україна, Волонтер шістдесят вісім, Місто Добра, Б Ф Єдність та Сила, Спокута, Євангельське життя, Єток, Шлях України, Я врятований, Ротарі Клаб, Харків New Level, Ейт сорок шість та Капеланський батальйон Маріуполь. Стосовно евакуації на зараз, як це відбувається? Є гаряча лінія, котра приймає стандартні заявки двадцять чотири на сім, номер телефону нуль вісімсот тридцять три дев'яносто два дев'яносто один.
Ми, як загін швидкого реагування Червоного Хреста, ми їздимо в ті місця, де мало хто їздить. З першого по шістнадцяте жовтня нами було вивезено сто двадцять осіб. Зараз ми працюємо Куп'янськ, Куп'янськ-Узловий, Ковшарівка, Новоосинова, Лозова, Курилівка, Глушківка, Колісніківка, Кругляківка. На жаль, вже ми не можемо туди заїхати, але ще досі є заявки звідтіля, і представники Нацпола, вони їх вивозять до Ківшарівки, там ми їх вже забираємо. Ківшарівка – це теж вже небезпечне місто. Там, де ми ще їздимо, Цукрозавод, це Куп'янськ, Подоли, туди вже краще не їхати, там працює частіше Нацпол, тому що там постійно еф пі ві. Богуславка, Загризова, тільки от за допомогою або Нацпола, або якщо є можливість у людей. І були такі ситуації, коли, коли люди просто пішки йдуть, йдуть пішки, доходять до, або до Новоосинова, або до Ківшарівки, ми забираємо їх і вивозимо.
Ми виконуємо і вивозимо заявки і вивозимо людей із інших, з правого берега, із Дергачівської громади, і продовжуємо вивозити з Липців, з Ізю, з Ізюмщини, зокрема Борова. Безумовно, продовжуємо вивозити людей із Вовчанської територіальної громади, з будь-яких районів, з яких люди хочуть повернутися. Хочу звернути увагу, що існує певна заборона в Куп'янськ, здається, в Борову, заборона на повернення людей з дітьми. Тобто повернутися, якщо у вас дитина до вісімнадцяти років, ви не маєте права, вас на першому блокпосту завернуть і не дозволять їхати туди. Я дуже прошу не ризикувати ані своїм здоров'ям, ані здоров'ям своїх дітей.
Ми всіх закликаємо, якщо ви знаходитесь в цих громадах, котрі були перелічені до цього, будь ласка, звертайтеся стосовно евакуації.